Фотоалергенами, і людина обсипає. Це може траплятися. Є різні типи алергії. Взагалі на сонце є ціла класифікація побічних реакцій, да? І алергії, і неалергії, і поліморфний сонячний висип, який є найпоширенішим. Вона може трапитися відразу через півгодинки, покритися плямами, через добу, дві покритися плямами. Це може бути, врешті-решт, не алергія, ми щось на себе намазали, нанесли, і воно дало фототоксичну реакцію. Або ми п'ємо ліки, доксициклін, наприклад, і воно дає фототоксичну реакцію. І що хотіла сказати, тобто у нас немає якоїсь відповіді чіткої, чому це відбувається. Це явище поширене. Лікується воно нічим таким хитрим протиалергійними засобами, заспокоюючими на шкіру, протизапальними засобами. Лікуємо і уникаємо сонечка, доки ми до нього не звикнемо.